Друзі, привіт! Приготуємо зараз класичний пудинг. Спочатку включимо, щоб розігрівалася наша духовка на сто, я ставлю сто вісімдесят, нам треба сто шістдесят градусів. Ну, наприклад, беремо у нас тут п'ятнадцять хвилин. Ой, я так і не розібралася, як її правильно включати. Що нам треба? У мене форма, вона на півтори літри, баночка, молоко, яйця, о, цукор. І трошки мало, ну нічого. І, звичайно ж, стакан. Боже, у мене ж такі великі стакани. Брись, помічниця. Дай цьому, вредна. Ось. Нельзя. Нельзя, зайка. Без тебе ми, Марсі, нічого не приготуємо. Один стакан беремо цукру. Дона! Пш. На сковорідку і на вогонь. Я вам покажу, як воно буде плавитися. Є. Цукру і в тісто, щоб воно не було таке, знаєте, трохи приторне. Ну, геть не, не, не солодке, так скажемо. Ну, десь покладемо сюди три ложки цукру. Раз, два, три. Марсі, зараз дам по лобі. Поклала. Це вже відкладаємо. Вибиваємо яйця. Раз, два,
Три, чотири, шість, сім, вісім.
дев'ять, десять. У нас десять яєць. Запам'ятайте, не це важливо. Важливо, яка кількість яєць у нас у цій баночці. Кидаємо яйця до цукру. І нам потрібно перемішати до розчинення цукру. Добавимо туди от стільки молока. Молоко з магазину. Зараз повернусь.
Розчиняємо. Бачите, ось так. Ще чуть-чуть. І ще чуть-чуть.
Мамі допомагає. Каже, мама, я, я красавчик.
Так, бачите, чуть-чуть. Ще у нас тут має дорозчинитися, вбавила трошки вогонь. Цукор має весь-весь розчинитися. Має бути однорідна карамель.
Все, виключаю. Виключаю.
Друзі, ось цю карамель, ось цю карамель. Дуже обережно, воно дуже гаряче, виливаємо у форму. Сподіваюсь, я захвачую цей момент. В общем, потекло, потекло. Так. Працювати потрібно дуже швидко, і нам треба її розмазати по стінках. Ось така у нас вийшла форма. Доніс молоко. Все перемішали. Перемішали. Зараз у мене тут карамель трошки вийшла за краї, вона буде горіти. Я її ось так туди трошечки поправлю. І відправляємо у форму. Так, щоб вам було видно. Ось у мене вийшло. Бачу, що воно вже трошки потріскує. Ось так ставимо. І додаємо ще водички. шістдесят градусів сорок хвилин. Якщо ваша духовка не дотягує до ста шістдесяти градусів, ставте трошки вище. І обов'язково форма має бути десь на одну третю у водичці. В процесі можна воду додати, але в мене скляна форма, не знаю, як це треба буде, щоб не була холодна вода. Тільки гарячу доливати. Чекаємо. Тік-тік-тік-тік. Хлоп. Оп. М? Має схолонути. Такий, бачите, ось так. Ось так. Краєшок. Дона! Чого ти лізеш? Дона, тікай. Друзі, перебрала всі форми, що маю. Всі замажають мені оці вушка. Ну, зараз так, пробуємо. Ох, ну, хай нам удача допоможе. Це хіба що так. Оба!
Ось так. Звичайно, треба холодним виливати. Карамелі в мене було забагато, бачите, залишилось тут на стінках. Зараз пробую, пробую, пробую. В оригіналі я як бачила, що це робиться, то тут карамель не лишалась. А може лишалася. Ось так. І ще, знаєте, як подають, це ось так соус береться наверх. Так, ну що, спробуємо. М.
Джужа, не кусай.